Трошки навіть білих грибочків ще й наскубли. Ну, опять же, в чому проблема? Проблема в тому, що, ну, як можете бачити, вони вже, звісно, всі, всі підчервиві. Всі. Ну і що, як тобі?
Нормально.
Нормально, я комарів куча, виганять надо. Ой, звенить, ой, звенить шикарно, вообще шикарно звенить. Ну, хрупай.
О! Гляньте, який красун.
Який красун, дійсно. Я з тобою згоден, Сергійович. Реально, красун, такого ми сьогодні точно не, не могли навіть подумати, що ми такого гриба можемо знайти. І ще й звенить, да?
Да.
Красавчик вообще. Круто, забираємо його.
Так.
Привіт, Сергійович. Каже, знайшов грибунчики. Ну, я вже теж побачив.
Ось перший.
Вам... Перший, ось перший гниляк, век. Не пойдет нам такий грибочок.
І ще один.
Ось іще один. Ну, уже бачите, друзі, да, під конець сезону. Гриби, звісно, білі здорові, а вже, але вже вони переростки. Такі, що я вже думаю, ну, смисла навіть такого гриба брати і немає. Ще казав, десь бачив.
Так, так.
Щас, щас поведе нас Сергійович ще багато листя, звісно, важко. Лазимо уже не перший час, на третій локацію вже заїжджаємо. Ага, побачив. Ну теж, ось бачите, друзяки. Грибулік велетенський. Ось, я завжди міряю по руці по своїй, для того, щоб глядачам було більш видно. Ну, уже все йому теж гаплик.
Але це ще не все.
І ще каже, не все, Сергійович, давайте ще підемо далі. І ось іще один. І теж ж дивіться, опять же ж, друзі, да. Ну, бачите, він навіть уже єле-єле стоїть, хитається. Такого гриба також немає смисла брати. На перших двох локаціях взагалі вже білих не було. Оце заїхали вже на останню локацію. Зараз тут проглянемо, продивимось. Листя багато, я ж кажу. Може, ми ще щось знайдемо. Іду, друзі, як сліпа тетеря вже стара. А Сергійович каже, ось перед носом гриб, ти що, не бачиш його чи що? Ну ти знайшов, ти й виривай. Отакий от красунчик. Білесенький. Щас. Бери, комарі літають, страшне комарі у лісі. Ну, підрізай, дивись. Підрізай, що він нам скаже, цей грибунчик. Я ж кажу, йду вже як сліпа тетеря, нічого не бачу. Да, десь отак ото, акуратно, ніж гострий. Що, пойдет, хорошенький. Чистенький, не червивий. Забираємо? Забираємо. Хочеться смажених грибочків свіженьких. Я ж кажу, ну, і так як я вам кажу, що я, я полюбляю свіжак. Прийшов з лісу, приготував саме те, що потрібно.
Є.
Є.
<laughs>
Ну, це вже такий красивий.
Гарненький, да, згоден. Комарів капець у лісі, йо-майо, наче й холодина вже собача, а комарів у лісі повно. От такий от. О, ну красунчик, це красивий, білесенький, да, мочалочка білесенька.
Щас зріжемо.
Давай, зрізай, подивимось. Може, він нам згодиться на смажену картопельку. Ану, та-дам! Отлічний, отлично. Все, суперовий грибунчик. Загрибаємо. От такий от красунчик знайшовся у Сергійовича. Ну все, рухаємось далі по лісу, шукаємо, шукаємо. Мало грибів, друзі, мало, але є. Так, друзі, ну знайшли ось іще грибочки ось. Наслідки кабанів. Ну, тільки це не двоногі кабани, це реальні кабани тут ходили. Ось один грибунчик завалений. Бачите, біленький, гарненький, але звалений. Ну, ми такі теж не брезуємо такими грибами. Ми такі гриби беремо, якщо вони не в'ялі, якщо вони гарненькі. Ну, ось бачите, шапини майже немає вже. Але ніжка доволі така упругенька, міцна. На, Сергійович, підрізай. А зараз подивимося на цього друга. На цього друга подивимося. Ось, бачите, ж кажу, звалений. Ну, шло кабаняче. То лі стадо, то лі ще щось. Просто тупо завалили їх та і все. Так, друзі, погукав, каже. Каже, Люшка є. О, оце воно вже. Оце красунчик. Оце красунчик. Ану, заціни. Ну, це такий більш-менш ще якби. Ну, зараз глянемо, якщо не червивий. Глянемо, що він нам скаже. Нижче, нижче. О, отак. Тинь. Ну, а всередині трухло, друзі. Трухло. З виду, наче, й бачите, як непоганий. А всередині трухло. Ну, отак от. Отаких грибів зараз дуже-дуже багато. Та ну трухлявий, він з'їжений, воно видно. Все, залишимо його, хай його доїдають зайці, білки й кабани двоногі. Все, ходімо, далі будемо шукати. А ось і в мене, друзі, красеньок трапляється. Тут, звісно, ось кабани перепахали, капець, очі просто порвати можна. Ну, тим паче, ось такого гриба не зацепили. Ось. Ось сліди кабанячі. Бачите, ось ратичка дуже-дуже хорошо видно. Ось ратичка раз, ратичка два. Кабанячий слід. І ось біля кабанячого сліда отакий от гарненький біленький. Зараз його хрупнемо для вас. З виду, я ж кажу, як завжди, грибочок класний. Ну, зараз нам Сергійович його підріже.
І ми будемо понімати, діло то чи не діло. Підрізай, Сергійович. Ну, отак я ж кажу, перевернули кабани. Де не перевернуте листя, ще більш-менш дивитися можна. Отак от, да, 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 да. Давай, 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 давай. Сміліше. О, бачите, а він чистенький. Чистенький, хороший грибочок. Значить, ми такого грибочка забираємо. От така краса. Все, двигаємося далі, дрикаємо по лісу, шукаємо грибочки. Друзі, ось отаку картину ще знайшли. Я не очікував, звісно, що таке ще може бути, ну, може бути. Ось, покажу вам один грибунчик, другий і третій. І ви гляньте, які всі велетні. Реально, просто гриби велетні. Також я думаю, що вони вже гниляки. Бачите, шапина яка ось. Ну да, гнилий, вже гнилий. Цей теж, ну а той так тим паче. Отак от, друзі, просто в рядочок. Один, два і три гриба. Білі гриби ростуть рядами. <laughs> Ну, але, на жаль, на жаль, це вже не той варіант, який нам потрібен. Приїхали на четверту локацію. Коротше, ми вже вирішили сьогодні об'їздити уже все, щоб зрозуміти для себе, чи є, чи буде у нас закриття вже грибного сезону по білим грибам, чи не буде. Інші то грибочки ще будуть однозначно, ще все попереду, але по біленьким вже, мабуть, сьогодні буде все. Отак от. Отакий теж от красеньочок знайшовся. Гарний грибунчик, я ж кажу, четверту локацію зараз тут уже проходимо. І потім висновок, і вже я вам скажу точно, чи, чи закриваємося ми по білим грибам, чи ні. Ну, а так от, красивий. Щас Сергійович прийде, підріже його. І будемо перти далі. Так, ще, друзі, ще, друзі, є один отакий красун невеличкий. Гарненький, біленький. І тут, і в цьому лісі комарів, звісно, капець, просто катастрофія якась. Я думав, вони вже всі спать полягали. А оказується, ще ні. Хороший, білесенький такий гарний грибунчик також його. О, та пойдет, вообще пойдет. Замечательно. Сейчас вам покажу, люди. Вон, бачите. Ну, вже холодно, вже він навіть і шапку не відкрив. Але це також білий, білий дубовий гриб. Справжній, справжній. От такий от красун. Пойдет, забираємо такого друга, забираємо.
А ось, друзі, стоїть під бугорком, єле його побачив. Ще й листочки на нього нападали. От такий от білесенький, гарненький красунчик. Я ж кажу, єле-єле його побачив. З листям зливається. Шапка коричнева-коричнева. Ну, пойдет. Це однозначно пойдет. Вон пеньочок із пеньочка. Отакий от красеньочок. От такий от красун, білесенький. Те, що він надгрижений, то нічого страшного. То все зрізається. Справжній штайнпільс. Справжній кам'яний гриб. От така краса, друзі, от така краса. Там були гниляки, бачите, по тим дубам, по цим дубочкам ось приїхали. І трішки вже око радується, трішки око радується. Ходимо, шукаємо далі. Ну, не знаю, друзі, <laughs> який вже гриб. І шапини аж чорні-чорні. Комарів, звісно, капець. Я ж кажу, я, я здивований, що холодина така на дворі. А комарів просто труба. Отакий от красеньочок біленький, ох і же гарненький. Суперовий грибочок. Як для цієї пори, я думав, вже тут буде більшість переростків, але навпаки, в цьому лісі такі от поки що грибунчики невеличкі попадаються. Ну, також цього ми друга забираємо. Сергійович погукав, друзі, ще в нього є один красунчик, каже грибунчик, хороший, біленький. Хар... Ой, комарів, я грибу, оце капець, звісно. Під шапинами у гриба в білого стільки комарів, що мама не горюй просто.
Ось дивіться, кому.
Да, сидять, сидять, сидять комарі. Грибочок красунчик, звісно, гарненький, питань нема. Ну, зараз ми його обріжемо трошечки і подивимося, чи поточили його, чи ні. Да, комарів сидять і комарів дуже багато. Ну, добре, друзі, добре, зараз глянемо і далі рухаємось. І в мене, друзі, знахідка. Також ось у листячку. Тільки шапинку ось одну побачив і все. Вообще невеличкий, отакий гарненький красунчик. Ну, звісно, заберемо ми такого, друзі. Ну як такого гриба можна залишити у лісі? Звісно, ніяк. Дивіться який. Ай, любо подивитися. Краса, що є краса. Зараз підчищаємо, бо грибів, гриби то тут, на четвертій нашій локації, що ми приїхали, багатенько знаходимо, багатенько, я, я навіть не очікував, але і багато червивих. Так що підріжемо зараз і подивимось, що він нам скаже.
Прийшов я, а він сидить, комарів ганяє. Знайшов парочку, каже, красунчиків білих. А ну, Ілюш. О, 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 пойдет, пойдет, хороший грибочок. Також такий моцненький, да? Гарний, хороший.
Це ще не все.
Не все? Ходімо. А, ось, а ось, <laughs> зараз, зачекай. Тоже листям припавший, зараз покажу глядачам. Ну, вже теж, бачите, як шапина деформована, деформована, не така гладенька, як була осінню. Уже такі вони. Дійсно, як камінь, важкі такі. Отаких от два красунчика знайшов Сергійович. Вообще. Шикарні грибочки, шикарні. Клас, супер. Вітайте, Сергійович, молодчинка.
Дякую.
Все, друзі, зараз підчищаємо і цих гарненьких грибочків і двигаємо далі по лісочку. І моя, друзі, черга знахідок. І моя черга знахідок. Отакий от красун білий. Ух, ух, друзі, ну гляньте. Ух, як не любуватися такими грибами. Ай, красун. Гляньте, під низом красун. Зверху красун. Офігенний грибунчик. Так, ну це, друзяки, ще не все. Щас я ще тут, ага. Тьфу, комарі в рот лізуть. Це капець якийсь. Що, що воно робиться, я не пойму. Чи не всі в ліс збіглись ці комарі. І другий отакий ось красунчик. Все, вилітайте. Капець тих комарів. І другий ось, дивіться, який красенючок. Ай, краса, ай, краса яка. Оце грибочки, і я розумію. А то на початку були там гниляки, гниляки. А ось вони шикарні, які гриби. І ось також було два штуки. Люди поперед зрізали, один, другий. Видно, була грибниця, а ці, може, були маленькі. Їх не побачили. А вони отак от піднялися, і ми їх знайшли. Отак от, друзі. Хорошо. Ідемо, шукаємо далі. Друзі, не встиг я цих грибів одлізти, ось я вам показував. А Сергійович каже, і я знайшов, поки, каже, стояв біля тебе, видивлявся.
Тут двоє їх.
І також два штучки красеньочка. От так. А ну, викручуй, Сергійович, викручуй. Опа, перший пошов.
А ну. Акуратно. Та той м'який, нога м'яка.
Ну, таке.
Опа, і другий пішов, друзі. От так от. От так от іще парочка грибочків до нас прилипла. Там два грибочка, там два грибочка. А в итоге я так чувствую, що ми відерце та й наріжемо, мабуть, да, Сергійович?
Так.
Будемо намагатися різати. Все, друзі, гуляємо, гуляємо, гуляємо далі. Це вже повеселей трошки ситуація у нас. Друзі, та ось ідемо з Сергійовичем. А я кажу, он гриб зрізаний. Ось бачите, друзі, лежить. Кажу, треба подивитися поруч, може, кабани двоногі, які грибники не побачили, та може він воно десь заховався. Точно, друзі, так і вийшло. Ось буквально метр. Метр від того зрізаного гриба такий ось красунчик. Шикарний, шикарний грибочок, шикарний. Ага, побачив, побачив, Сергійович побачив, маше мені. Сюди, сюди. О, ох, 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 ох. Дивіться, який теж велетень. Який велетень красивий, біленький. Ну, давай. Я думаю, що він червуватий. Ну, подивимося.
О, гляньте, яка ніжка.
Да, шикарний, шикарний грибунчик.
Але це не все.
Це не все ще?
Так.
А ну, давай, два я. Ага, побачив і я третього гриба. Побачив і я третього гриба. Отак от, друзі. Єсть, да? Три, тройку таких от грибочків. От таких от красеньочків. Сергійовичем ще не знайшли. Там ходили по одному, єлі-єлі виковирювали. Ну, багато ми там часу згаяли. Пару годин так точно. А приїхали на четверту локацію і тут знаходимо от таку красу. От так от, друзі. Поїхали. Так, друзі, ще один красунчик. Бам-бам-бам-бам-бам. Замечательний грибунчик, ще один красунчик. От такий от. От такий от красунчик попався в мене. А, який аромат, обожнюю аромат білих грибів, це просто космос якийсь. От, і в Сергійча ще один отакий от манюнький красунчик. Ну, наверно, гнилий, да?
Ну ось, я нажимаю прям.
Ну, то то гниль, то вже гниль, то не воно. Значить, треба подивитися поруч, можливо, поруч. Можливо, поруч десь є іще. Ну, так от, друзі. Їдемо далі, крутимо педалі. Шукаємо, шукаємо гриби. Гриби є, і це не може не радувати.
О, це, мабуть, сьогодні самий красивий, друзі. Самий красивий, ми ще їхали, Сергійович казав, хочу знайти біля дубочка класичного гриба. От такий от красеньочок, білесенький грибунчик. Я ж кажу, самий-самий сьогодні, мабуть, красивенний. Не шапка не деформована, ну, майже красивенний. А ось поруч був гриб, бачите, люди теж зрізали. Так що дивіться, друзі, побачили гриба, пошукайте поруч. Завжди. Ну, ось Сергійович вам поки позірував, а я трошки по сторонам обдивився. І ось дивіться, якого красенька я знайшов. Бачите? Єсть іще один грибунчик. І Сергій щось каже, ще єсть один. О, оце пішло діло, оце пішов урожай. Ось іще один красунчик манюнький. Давай. Обана. Єсть два, три штучки. В общем, обдивляйтесь, люди, обдивляйтесь. Хоч і вже й холодно, але раджу вам, якщо ви знайшли, де старі гриби зрізані, завжди обдивляйтеся. Цей гнилуватий трошки. Обдивляйтеся поруч і без грибів ви не останетесь. Білі гриби, вони також ростуть колонією, ростуть. Да, я не згоден з вами, що є по одному грибочку і більше нема, так, так також буває. Але в більшості випадків вони ростуть колоніями. І якщо є один зрізаний там чи звалений, подивіться поруч, не спішіть, по-любому гриба знайдете, по-любому. Все, ходимо, соплі трошки підмерзли вже в носі. Ну ще ходимо, ще є терпіння, ще ходимо. Давай викручуй. Є ще один малючок, бачите, я навіть, я ж вам кажу, друзі, навіть і не надіявся. В тих лісах, де ми лазили, там такі великі гриби, переростки. А тут навіть отакі манюнькі. А я вже кажу Сергійовичу, їхали. Кажу, та вже закриємо, мабуть, сезон білих грибів, вже тоді таке зеленушечки будемо різати там, вьошенки будемо різати. А воно, оказується, ще й ранувато, мабуть, закривати сезон білих грибів. Так що шукаємо, друзі, далі і крутимо педалі. Погнали. Так, ну що, друзяки, коротенький підсумок в кінці грибалки. Ну, не знаю, ви знаєте, я ж кажу, їхали з настроєм закрити сезон гриболовний, саме по білим грибам. Приїхали на одну локацію, нічого не було, на другу локацію нічого. На третій локації були переростки гриби, дуже великі, дуже такі. Ну, мало ми там знайшли щось, три чи чотири грибунчика нормальних. Приїхали на останню четверту локацію, і отак ось ми трошки навіть білих грибочків ще й наскубли. Ну, опять же, в чому проблема? Проблема в тому, що, ну, як можете бачити, вони вже, звісно, всі, всі підчервиві, всі підчервиві, ніжки майже, на, майже в усіх червиві.
Так що набрали шапинок, скажімо так, з Сергійовичем. Да, Сергійович? Да. <laughs> Набрали шапиночок отаких от красеньких, гарненьких білих грибочків. Ну, мабуть, це вже остання грибалка, я думаю, по білому грибові. Ну, а там, друзі, не загадую. Може, може ще де будуть попадатися білі гриби. Будемо їздити в ліс, збирати грибочки, для вас відео знімати. Ну, це якось так. З вас, друзі, вподобаєчки, підписочка на наш канал. Да, Сергійович?
Так.
Да. А ми вам за це будемо щиро-щиро вдячні і будемо вам дарувати от такі от кадри. Все, друзі, всім па-па, до наступних рибалок-грибалок. Побачимось!